Всім привіт, друзі! З вами я, Диня ГарісМод. І сьогодні ми з моїм другом Пампушкою. <laughs> Вилазь, вилазь, Пампушка. <laughs> Ой, який в тебе цікавий скін, ти де його достав? Скін, ти де його достав? <laughs> Щось Пампушці сьогодні недобре. Гаразд. Сьогодні ми з моїм другом Пампушкою будемо будувати потяги і змагатися, хто буде швидше. Все, ходімо, ходімо. А, до речі, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал і написати коментарі, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатися. А ще, чи є у вас батьки, теж напишіть мені в коментарях, будь ласочка, мені теж дуже цікаво дізнатися, скільки в мене підписників мають батьки. Все, пішли. Гойда за мною.
Ходімо.
Так, ми йдемо, нам треба... Сюди. Пампушко, давай за мною. Пампушко.
Я тут.
Пампушка десь загубився. Ходімо сюди. Так, ось, тепер, Пампушка, ти не знаєш, куди нам йти?
Ні, не знаю.
Я думаю, що нам треба сюди, бо ми будемо ці потяги строїти. Тому я думаю, нам сюди, ось.
А, точно, я забувся.
Ой, справді. Ой, я щось тут трохи <laughs> впав просто. Зараз як піднятися, Пампушка, трошки. Ось, привіт, Пампушко, ось ми тут будемо робити наше змагання. Ось, давай я поясню тобі правила. Тобто ми будемо...
Давай.
Так. Тобто тут ми будемо, ось, я буду будувати потяг тут, а ти тут. У нас буде 5 хвилин. І потім, типу, ми будемо порівнювати, чий кращий. Звісно ж, мій. Зараз я тільки поставлю тут ще бар'єр, щоб ти не читерів.
Добре, але давай не як прошлий раз, коли ти заспавнив свій тан.
І просто розніс мене в нуль.
Ні-ні-ні-ні, ні, звісно, ні. Хі-хі-хі-хі.
Добре.
Ось бар'єр, тепер ти точно. Пішли, будуй швидше, тільки не підглядуй. Тобі цей час дуже-дуже знадобиться, бо я такий, блін, крутий це я. Чесно, мені не треба ні чити, нічого, я тебе. Нічого, я тебе так обіграю просто.
Що ти говориш, в мене вийде такий потяг, що ти ніколи в житті його не переможеш.
Хі-хі-хі, він не знає ще, що в мене, що я за... Пс, тихо, тихо, тільки нікому не говоріть. Я зараз тут заспавню свій потяг, потяг, потяг. Ось, ось, все, Ой. Все, мій потяг.
Так, я сподіваюся, цей кавун знову не буде читерить, а то в прошлий раз це було взагалі нечесно.
Ну я. Сам ти кав. Ну, скоро, Пампушко, час вже майже закінчився.
Так, майже добудував, у мене буде непереможний потяг, ти його ніколи в житті не переможеш.
Хі-хі-хі-хі-хі, ну подивимось. Зараз я піду подивлюсь на його потяг. Упс, я впав. Зараз, так, зараз подивимось на його потяг. Пс.
Такий потяг в мене буде.
Ого!
У-у.
Зараз ми його саботуємо.
Еко. Що це за кавуни?
Кавуни.
Дині, я не розумію. Це знову твої прикольчики?
Зараз.
Та ну. Ой, блін, що ж мені робити? Мій потяг дивним образом зірвався, і тепер я не встигаю, зовсім мало часу лишилось. Що ж робити? Ой, ой, що ж.
Час плив.
Е...
Пампушко, ти закінчив свій потяг?
Так. О, так, закінчив.
Я теж. Я прийду. Давай спочатку я прийду твій подивитись, гаразд. Ну ми зараз побачимо, бо мій, як думаєш, давай. Вже, як ти думаєш, скільки в тебе буде? Мій це точно 10 з 10.
Я думаю, мій. Я думаю, мій 7 із 10.
Ну давай перевіримо. Ось. Ну, і ти за 5 хвилин.
Так, ось мій потяг, ну він такий зелений, гарненький.
І ти за 5 хвилин побудував це. Ну це ж ніщо в порівнянні з моїм. Ну давай, ну 7 я йому не дам.
Так, ну тоді. Добре, давай на твій подивимось.
Це. Ну це 4 максимум. 4 максимум, розумієш? Ну давай подивимось на мій.
Зараз глянемо.
Побачиш мій, ти в такому шоці будеш. Все, бачиш? Бачиш? Ще всередині глянь. Диви, які двері зелені.
Диня, це що таке? Як ти це за 5 хвилин збудував? Це просто неможливо.
Ти ж знаєш, я ж просто супер, супер-пупер будівник. Ти що, я такий строїтель?
Не може таке бути.
Ти ж, та звісно може, це ж я, це, ну це голова потяга, він ж має чимось вперед там дивитись, якось бачити, їсти.
А це що? Диня, ти знову чити свої використовував? Ну таке неможливо зробити. Я все зрозумів.
Та ні, ти що, та я їсти? Те, що в тебе потяг фігня, не значить, що мій та. Що ти робиш?